Всіх вітаю! Хочу прояснити ситуацію, що відбувається в Харківській області навколо заступниці голови ХОВА Ковальської. Якщо коротко, вона просто хоче образити незрячих дітей, нечуючих дітей, дітей з важкими інтелектуальними порушеннями, позбавивши їх можливості отримувати дошкільну освіту. Це батьківські діти, які зараз навчаються дистанційно в дошкільних підрозділах спеціальних шкіл. Існування цих підрозділів прямо передбачено законом, а права дітей на освіту закріплені Конституцією. Тим більше зараз у Харківській області це взагалі єдина можливість допомогти дітям та їхнім батькам отримувати допомогу, підготуватися до середньої школи. Вона намагається вплинути на батьків, писати заяви про відрахування дітей з особливими освітніми потребами із закладів, щоб ліквідувати дошкільні підрозділи. А реально це помста директорам цих спеціальних шкіл за те, що вони не підписали договір з підприємцем з Полтави, де Ковальська раніше працювала заступницею, без тендерної процедури всупереч закону, але директори шкіл відмовилися від цієї пропозиції. Не повинні особисті амбіції переважати над правами дітей. Дітей ображати не можна, і ми цього не допустимо.